Друзі, усім привіт! Ви на каналі exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Сьогодні у випуску розмовляємо про актуальні питання з паркування, безпеки автомобіля, нові правила та дивні ДТП. Наостанок приготували для вас новину про нововведення, яке має допомогти у боротьбі з п'яним водінням. Тож поїхали дивитись! Київська організація «Офіс трансформації» запустила інтерактивну онлайн-мапу, на яку нанесені місця, де стоять нелегальні паркувальники. Також там вказані інші об'єкти, пов'язані з паркуванням. Всього за працівниками КП «Київтранспарксервіс» закріплено 11 тисяч машиномісць по всьому місту. Але працюють вони лише на 3 тисячах. Тобто інші майданчики контролюють нелегальні паркувальники. Наступна новина про те, що у Департаменті кримінального аналізу Нацполіції було створено спеціальну концепцію, щоб розкривати злочини по викраденню машин. Система розслідувань базується на основі даних з камери систем відеоспостереження і картах місцевості. Співробітники відділу створили спеціальну платформу, де вказані всі камери, які збирають фахівці. Це не просто камери,
Да?
а ті, які вже були використані в розкритті інших злочинів і до даних з них є доступ. Всі секрети по розкриттю викрадень не розповідають, але аналітики будуть фільтрувати інформацію, починаючи з місця пригоди і відстежувати об'єкти від місця викрадення і далі. Під Києвом сталося дуже дивне ДТП.
Да ладно!
Сталося воно на території одного з військових аеродромів під Києвом. Там легковик зіткнувся із винищувачем. Після завершення льотної зміни в темну пору доби літак буксирували на стоянку, а військовослужбовець на особистому автомобілі не помітив маневрів та врізався у задню частину літака. Винуватель ДТП отримав медичну допомогу, але точно став героєм найбільш незвичного ДТП в Україні. І спровокував авторів теорій змов, які в коментарях розказують, що ж саме сталося на аеродромі. А тепер трохи позитиву. Житель Німеччини через 4 роки після покупки авто знайшов у ній 20 тисяч євро. Коперсався на задньому сидінні та випадково підняв килимок, а там були гроші у конверті. Гер Уве Чеховіц звернувся до поліції, а ті знайшли попереднього власника – 69-річного пенсіонера. Він і забув гроші в машині, які випали там під час переїзду в новий дім. А потім і машину продав, тож слід грошей і зник. За свій правильний вчинок новий власник машини отримав нагороду у 2210 євро. Цікаво, що сам автомобіль обійшовся йому лише у 1200.
І остання новина про цікаве нововведення, яке з'явиться у сфері покарання за їзду в стані алкогольного сп'яніння. Тепер термін, на який будуть забирати посвідчення водія, будуть плюсувати при повторних правопорушеннях. Наприклад, коли права забирають на рік, а потім ловлять на порушенні знову, то права забирали на 3 роки. Але тепер до цих 3 років будуть плюсувати ще один рік з першого терміну. Тобто права заберуть на 4 роки. Ну а на сьогодні це були всі новини. Ми дуже вдячні вам за перегляд, тож не забувайте підписуватись на канал, ставити пальці вгори та писати думки у нас в коментарях. Ну а ми з вами зустрінемося на наступному тижні. Па-па!